Присутні нам дійсно сьогодні гарний святковий день в зв'язку з тим, що ми відкриваємо сьогодні центр по обслуговуванню клієнтів європейського стандарту. Ну, шістдесят років в цьому році, як Хмельниччина споживає природний газ, от, і ми надаємо послуги по обслуговуванню як системи газопостачання, так і по постачанню газу, от, по мешканцям Хмельницької області.
Клієнт з номером чека дев'яносто один до вікна номер одинадцять.
На сьогоднішній день у нас нараховується вже порядка чотирьох тисяч, чотирьохсот тисяч споживачів, яким ми надаємо послуги різного характеру, починаючи з розподілу природного газу, так і по реконструкції системи газопостачання, по розрахунках за газ і так далі. Я хочу сказати, що відкриття нового цього центру європейського стандарту дозволить нам і в найближчому майбутньому розширити відкриття цих таких центрів по нашій області, тому що він є перший на сьогоднішній день. От. Ми працюємо, плануємо відкривати ще і в місті Кам'янець-Подільському, і в місті Славута, але це буде завтрашній день. От. Але центр обладнаний сьогодні комп'ютеризацією всіх комп'ютерів, надасть можливість і користуватися і в електронному варіанті, і надасть можливість отримати інформацію від представників наших компаній по ресепшну, отримати інформацію як і довідково. Тобто питання стоїть в тому, щоб ми максимально допустимо і ефективно надавали послуги нашим споживачам, щоб ми отримали від того якісь задоволення якби з нашої сторони, і люди отримали позитив в тому, що вони без ніяких якби труднощів отримували ту чи іншу інформацію. Тому що питання стоїть і розрахунків за газ, питання стоїть і приєднання до системи газопостачання, і питання стоїть відносно того, щоб зробити якусь реконструкцію системи газопостачання.